Вітаю вас на своєму каналі. Це відео про Sony PlayStation 5. Нещодавно випадково знайшов такий lifhack, як можна вімкнути саму консоль, не натискаючи ось тут кнопки вімкнення. Ну, перед цим консоль має бути вімкнена в розетку та підключена до телевізора, ну, чи до проектора. А в чому lifhack? Ну, я це випадково знайшов, взяв контролер в руки і натиснув ось цю кнопку PS. От зараз я натискаю, і буде звук характерний вімкнення самої консолі. Це засвітилося. І на телевізорі ось з'явився PlayStation 5 HDMI, тобто вімкнення. Ось такий от lifhack. Користуйтеся. Кому було корисно, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!